З іскри слова запалився вогонь, звуки творили наш вільний закон. Кирил і Мефодій в історії знак, з них починався наш зоряний шлях. Мова в серці, код народу, наші літери, як знак свободи. Кожен звук — це сила вітрів, українська гордих доньок синів. Золото рідних глибин.
Ми – майбутні господарі нашої землі, ми сила, що будує нову Україну.
Але як заявити про себе у світі? Чим довести наш професіоналізм?
Наш найгостріший інструмент, наш головний капітал – це українське слово.
Наша мова – це точність. Без неї не буде якісної роботи.
Це довіра. Клієнт обирає того, хто говорить грамотно.
Це код, щоб розуміти інструкцію та технічну документацію.
Недостатньо бути просто майстром, треба бути майстром слова.
Бережи слово як інструмент свого успіху. Вчися, говори, твори українською.
Розмовляй українською впевнено, професійно, з гордістю. Бо мовна майстерність – це частина твоєї справжньої майстерності.
Бережи слово, вдосконалюй мову.